Так, Надюш, знаєш, що я хотів сказати?
Так.
Я вчора передивився, перевірив твій інстаграм і хочу привселюдно заявити, ти використовуєш фотошоп.
О! Але, Гришань, вкрай рідко. І, до речі, в ці моменти мої підписники обов'язково це викривають. І дехто навіть пише: без фотошопу краще.
Ну, ти ж не ображаєшся?
Та ні, в жодному разі не ображаюсь.
Ох, добре. Далі ви побачите топ п'ять зірок, яких точно підловили на використанні фотошопу. Там підправили, тут підправили. І Наді Матвієвої, нашої Надіньки, там нема.
Досить, давайте вже дивитися. Дякую, Гришань.
Зірки так прагнуть бути ідеальними, що добряче тюнінгують свої фото за допомогою фотошопу. Та не всі сприймають ці знімки за чисту монету. Особливо уважні ловлять зірок на гарячому і не шкодують доброго слівця у їхній бік. Хто ж найчастіше попадається на фоторедагуванні? Далі у топ п'ять. Відкриває нашу добірку співак Віталій Козловський. Раніше підписники неодноразово підозрювали його у ретушуванні фото. Слабо їм вірилося, що у виконавця від природи завжди такий перфектний матовий тон обличчя, сяючі очі, жодної зморшки. Марні були підозри чи ні, скаже зірковий фотограф Вадим Яцун, від якого навіть крихти фотошопу не приховаєш.
сто відсотків відредаговані фотографії. Я бачу використання фейсапу, видозмінені вилиці, заблюрена шкіра. Йому абсолютно не потрібен фотошоп, тому що я працював з ним в реальному житті, і він виглядає просто прекрасно.
В нинішніх реаліях Віталію точно не до публікації ідеальних фото, адже він несе службу на фронті, і трушні знімки з передової набирають куди більше вподобань та теплих коментарів. Четверте місце займає співачка Настя Каменських. Виконавицю підловлювали на тому, що та старалася непомітно прибрати собі на фото пару сантиметрів чи то талії, чи то в стегнах. А все через комплекси зайвої ваги. Взагалі комплекси – доволі поширена причина використання фотошопу, каже психологиня.
Людина не готова сприймати себе такою, яка вона є, їй не подобається відображення у дзеркалі, і людина від цього страждає. Саме тому вона починає прикрашати себе, змінювати за допомогою будь-яких технологій.
Та співачка припинила придиратися до свого тіла, прийняла себе, та навіть мінімальний фотошоп став вже не потрібен. І аудиторія відчула справжню Настю.
Зараз я до цього дійшла ще більше, давай так скажемо, до любові до себе. Це дуже важливо. Тому що мучити себе з того ладу точно не буде. Тому що ем, коли дівчата починають щось собі там додавати тут те, тут все, це вже, знаєш, Цьому може бути не кінця, не краю.
Бронза дістається її величності Мадонні. Прихильники не вгамовуються. Жіночці на хвилиночку вже шістдесят п'ять. А вона все ніяк з цим не змириться і прагне тюнінгом повернути себе на кілька десятків років назад. Підписникам навіть не потрібно шукати натяки на редагування, бо друзі співачки палять контору, публікують фото без обробки, бачите? А ось таке фото з цього вечора виклав агент співачки. І таких прикладів хоч греблю гати.
Людина просто не готова йти у старість. Тому е, ці жінки, наприклад, Мадонна, використовують фотошоп для того, щоб підтримувати себе зсередини в тому, що я виглядаю гарно, зі мною все гаразд. Немає нічого страшного в тому, що ви використовуєте сучасні технології і намагаєтесь зберегти свою молодість. Проблема виникає лише в тому випадку, якщо це стає фанатизмом.
Почесне друге місце посідає популярна акторка Моніка Белуччі. Вона приклад красивого, майже непомітного старіння. Принаймні про це свідчать фото рекламних кампаній в її мікроблозі та обкладинки глянців. Але випадкові знімки папараці проливають світло на зовсім інші вікові зміни п'ятдесятидев'ятирічної зірки. Зірковий фотограф, який неодноразово співпрацював з глянцями, запевняє: люди хочуть бачити красиву картинку.
Це нормальна, адекватна світова практика, тому що ім'я Моніки Белуччі і її образ е, викарбувався в нашій уяві як ідеальної, перфектної сексуальної жінки е, з ідеальною шкірою, ідеальним макіяжем і таке інше. Тож, звичайно, бренди використовують її образ, який ми з вами звикли бачити, і нікому не цікаво, який вона вигляд має в реальному житті. Наскільки я знаю, Моніка не користується на пластичною хірургією, і, власне, саме тому вони використовують таку кількість фотошопу.
Ну а перше місце нашого топу займає Оля Полякова. Так вже вона старається зробити себе й доньку стрункішими на фото, що геть не помічає, що разом із лінією стегна її Маші пливе і лінія плитки біля басейну. Не помітити це і не підколоти підписники не змогли.
Я би сказала, все супер, але, на жаль, сама Оля не приймає свою доньку такою, як вона є. Приймала би її, то плитка у басейна б не попливла. Навіщо фотошопити? Вона і так гарна.
Якщо мати підтримує свою доньку в житті і говорить їй, що вона прекрасна, підвищує її самооцінку, фокусуючись не на зовнішньому вигляді, а все ж таки на внутрішніх якостях, саме тоді будь-які фотошоп, будь-які процедури, зміни завдяки гаджетам, завдяки якимось сучасним технологіям, не будуть мати ніякого значення. Це буде просто слідкування дань моді.
Попри те, що багато зірок все ще покращують себе за допомогою фотошопу, є й ті, хто категорично перейшов на бік натуральності, як от Памела Андерсон, яка навідріз відмовилась від макіяжу. Або ж як акторка Кейт Вінслет, яка заборонила ретушувати її фотографії задля того, щоб жінки бачили реальні обличчя знаменитостей і не заганяли себе у комплекси. Чудовий приклад.
When we're younger,
Коли ми молодші, ми часто думаємо, що наша цінність полягає в нашій зовнішності, чи формах, чи скільки уваги отримуємо, чи наскільки популярні, чи скільки лайків ми зберемо. Але справа не в цьому. Ми достойні, тому що маємо право бути собою, сприймати своє тіло, свою шкіру, які змінюються з роками, і бути достойними.